Доброго вечора. Я ось хочу виложити відео обрізка, літня обрізка черешні. Це та черешня, коли я показував, там в мене є на каналі обрізка, значить, K G B плюс іспанський куст. Тобто так як ріжу я е, черешню літньою обрізкою. Хочу вам показати. Ось дивіться, оцей пеньок на дві почки був обрізаний раніше, раніше. Ну, різниці немає. Що тут образуються квіткові бруньки, що тут, ось дивіться, оце я обрізаю на треть. Оце образується тут так повністю квіткова до осені брунька. Длинні такі пагони не потрібні. Чому не потрібні? Я ж хотів людям і розказувати. Е, і хочу постаратися це розказати. Всі мене питають, я потім розкажу. Зараз я почну. Дивіться, у кожному, у кожній деревині повинні бути гілки однолітки, ну сьогорічні оці одноліточки, які виростуть і будуть закладати бруньку на той рік, двохлітки, трьохлітки і чотирьохлітки. Ви бачите, ось воно було все обрізане. Для чого на кожній деревині форміруємо ми такі гілляки? Бо тому що черешня на оцих бруньках, ось що, ось дивіться, оце воно образувалося. Оце двохлітка брунька, цвіточна. Оця брунька буде родити три роки. Три роки в ряд вона вам дасть при належному догляді, е, скажімо, солідний, крупний, хороший, стандартний врожай. Коли, коли проходить на четвертий рік, то в залежності від сортів черешні можуть бути потім мельчення плодовити. Для того, щоб його не було, ми повинні дерево обрізати. І ми повинні обрізати кожного року, скажу так, кожного року омоложувати повністю всю крону. Тобто, поки ці гіллячки йдуть рік, два, три, ось пішло, то ми поки їх не трогаємо, бо три роки, як кажемо, три-чотири роки, ну до п'яти ми можемо. А раз у п'ять років треба буде потім омоложку оцієї гілляки робити. І коли ми будемо отакі пускати, ось дивіться, длинні за кожний рік до метра гілляки, то на третій рік уже гілляка ця, що оце вона виросте за один рік, на другий рік буде два метри, а на третій за три роки. І коли тут не буде років, я так називаю, роківних колінець, і стільки бруньок не заложить цвіточне, тому що третя часть пагона оця може підмерзнути зимою. То ми для того на треті ці пагони удаляємо. І коли ми оцей пагін ось удалимо, допустимо, на треть, скажемо, Отак. То отут закладається цвіткова брунька, і в другому сокорусі із оцього кінця ще виступить молода метьолка. Тобто буде йти осадка крони. От. Ось ми що робимо. Обрізку таку робимо. Буде йти осадка крони, ми осаджаємо на сорок сантиметрів, уменьшаємо, дерево робимо компактним, ось на сорок сантиметрів майже. Я беру, ну, шість, сім, вісім, в залежності від гілляки, яка йде. Ось ця гілляка, допустимо, можна потім її буде прищепити ще, в залежності від урожаю, на торік, метьолки коротше пустити. Це утолщиться, оце вже буде на торік, тут закладена плодова брунька, аж через рік тут буде хм, суперовий врожай черешні, який, як кажуть, отакі гіллячки, ось на три бруньки ми прирізаємо, які в крону йдуть. Ось. Там також на тому шпичачку заложаться бруньки. І оці бруньки теж будуть три роки, він рости не буде, а хоч він уже тут рости не буде, тут вже образується плодова брунька, вже росту не буде пагона йти. А тут оці бруньки три роки будуть оці шпичачки давати вам врожай. Так що деякі скептики пишуть. Оце ось, оця гілляка, дивіться, вона йде ось сюди, у центр. Щоб вона не затіняла, бо черешня, ми її також на третю бруньку зрізаємо. І отакі всі йде маленькі, ось ось, які мішають. Ми їх ріжемо на дві-три брунячки. Отакі длінні також шість бруньок обрізаємо. Ось. Чому шість? Отаке, яке мішає, ось дивіться, тут уже, ось я показую, бо була врожай, була брунька закладена. Вже це брунька двохрічка, тобто вже два роки поза прошлий рік був врожай і в цьому році був врожай, бо вона вже удлінена, вона вже має один сантиметр. А оцю бруньку ось ось, ми просто отак увеличуємо. От. Укорачуємо її. шість, де шість, де вісім, де шість. Ми дивимося по кроні, щоб крона була округлая, красивая. Ось. І потім ще ж буде і обрізка весною, коли ми побачимо, що підмерзне, що не зробиться. Оце ось, оця, оце, це стопудово воно підмерзне, я вже бачу, бо воно, воно, воно не, не дасть нам прирізки такої приросту до осені. Отаке ми все ріжемо на чопики, на врожай. Отакі кидаємо по три бруньки, тут на торік, ну побачите, скільки буде ягоди.
Верхушку отую, от, ми також дивимося, щоб неї, скажімо так, уверх не гнати черешню. Уверх не гнати. Ну то я ще буду, всі пагони я не обрізаю, я вам просто, бо з тих пагонів ще брунька не закладена, я буду ще їх пускати, літню окуліровку робити, то я всі не срізаю. А ось о таких пагонах, допустимо, оце, оце ось. Да, тут куряча лапа, тут чопік ось є, як ми бачимо. Але оці пагони, от ми обрізаємо. Тут будуть метьолочки, крону ми осаджуємо. А оцей центральний пагін я заберу, заберу його також ось отак. Отут ось раз, два, три, це вже цвіткова брунька. Якщо навіть отак ми його приріжемо, то тут буде три роки по хорошій півкілограмову, ну не кіло, ну хороша жменя буде крупної черешні, тому що цей пагін, він нам не нужен. Ми будемо, щоб крона, ось він як буде рости, то він затинить крону. А ми його обріжемо, він не потрібен. А оце я обрізав, для того його не обрізав, щоб тут врожай був. Поки оце виросте, то ми тут будемо збирати врожай. А коли оце ми вже підросте ще два роки, то ми отут його потім через два роки щипнемо. І оце все ми забираємо, а тут опять робимо омоложення крони. І це також оце покинуте, це воно прищіпнеться, тільки оце прищіпнеться, коли оця гіллячка, оці всі, воно прищіпнеться товсте тоді, коли потовщаються всі пагони по кругу черешні. Тобто вона компактною стане і буде до врожаю сама, щоб не голя не гнулася, щоб вона сама могла держати. Для того от іде така обрізка двойна, компонентна, ще є й трьохкомпонентна. Ну, трьохкомпонентна це поки вам не треба, а люди, які хочуть навчитися, от таке оце буде. От. І це все закладка врожаю. Потім врожай я покажу на торік. Це якось так. До побачення. Кому сподобалося, учимося, пробуємо, дивимося не одне відео. Я не спираюся на якісь одні істочники. Я працюю з усіх, як кажуть, з миру по нитки, бідному на штанці. До побачення. Кому сподобалось, будемо говорити.